Колеги, вибачте за зовнішній вигляд, але потрібно записати це відео, не відволікаючись на інші справи. Взагалі, думав це відео помістити вже, коли вже будуть пройдені всі етапи, зробити таку компоновку всіх заходів із роботою із матеріалом. Але сьогодні поступають прямо декілька питань, бо виникла певна незрозумілість моїх дій по роботі із матеріалом до ферментації. І саме на прикладі цього ландиша я і демонструю свої дії. Чому столовий сорт? Тому що на сьогоднішній день в мене жоден із технічних сортів ще не готовий до роботи. А саме ландиш, в зв'язку із прогнозованими дощами, я вже терміново почав роботу з ним. І, власне, на ньому я і продемонструю, як здійснюються роботи із матеріалом. Добрий день, шановні колеги. 1 вересня, 23 рік. Прогноз свідчить про те, що з вечора до наступного ранку буде дощ, тому я вирішив зняти ландиш, тому що вже вважаю, що його параметри саме зараз будуть кращі, чим після початку його пошкодження, після дощів. І, власне, сьогодні зняв цей врожай. Загальна кількість вже після відділення, ручного відділення складає 82 кг 125 грам. Як вже розповідав, зважую на вагах, обов'язково тарую порожню тару і вже безпосередньо визначаю кількість вже відділеної ягоди, і відповідно до відомої ваги загального врожаю я відміряв ось 8,2 піросульфіту. Зараз я внесу туди, розчиню його у воді з розрахунку 5 мл на 10 кг, тобто 40 мл води. І в процесі дроблення я буду вносити цей піросульфіт. Відважив рівно 10 кг матеріалу і висипаю його в бункер. І одразу ж вливаю 5 мл розчину піросульфіту. У цих 5 мл розчинено 1 грам піросульфіту. Тобто оця кількість винограду 10 кг, вона відреагує із 1 грамом піросульфіту. Ну і крутимо.
Рівномірне розподілення піросульфіту. Обов'язково треба перемішати усю мезгу. І зараз я відберу незначну кількість соку, скажімо, по 50 мл із кожної ємності, і у цій кількості соку розведу відповідний фермент для більш кращого настоювання матеріалу. Відібрав частину матеріалу. Густина складає 1,73 по нижньому меніску. pH 3,2. Тобто це непогана кислотність матеріалу. Це та характеристика, про яку ви мені нагадували в одному із коментарях. І <clears throat> оцієї дози сульфітування 1 грам на 10 кг її виявилося достатньо, тому я ніяких коригувань по сульфітації зараз виконувати вже не буду. Вистачає 1 грама на 10 кг, які були внесені. От, густина 1,073 відповідає по таблиці цьому значенню. 16,7 цукру. Але це густина при температурі 23,9. Якщо б ця температура матеріалу була 20 градусів, то густина була б дещо більше. Я вже перерахував, і вона, ну, програма мені дає, що при 20 градусах оцей матеріал мав би густину дещо більшу, а саме 1,074, тобто 17% цукру. В принципі, це відносно задовільні показники для проведення виноробства за білим способом, тому я вважаю, що цей матеріал можна використовувати, але, повторюю, чекати від нього якихось надзвичайних удалих варіантів не варто.
У мене ще залишилося 30 кг златогора. Це подібний до ландиша тип муската. Він навіть дещо солодший, тому його додав до основного матеріалу. Таким чином, всього матеріалу 111 кг. Дивіться, що далі? Ну, далі цей матеріал помістився у холод, об'єднався, перемішався, додався фермент Лозайм Блан у кількості 2 грама на цю масу. І в такому стані цей матеріал у холодному середовищі буде знаходитися до завтрашнього дня. І по мірі можливості, ну, я завтра його зніму рідку фракцію шляхом пресування, і потім буде освітлення сусла також у холодному середовищі. Наголошую, аналогічні дії я виконую і на всіх інших світлих матеріалах, ну і на темних, якщо відбувається холодна мацерація. І саме сульфітація, яку я сьогодні провів при дробленні, розрахунок попередній був 1 грам на 10 кг, потім був намір відкоригувати вміст сульфітів відповідно до рівня pH. Але виявилося, що pH був зовсім придатний до 1 грама на 10 кг, тому жодних змін я не виконував. Далі матеріал поміщується у холодильну камеру, включається компресор, обов'язково накривається кришкою. Я розумію, що не у кожного, далеко не у кожного є відповідні умови для охолодження. В такому разі можна використати холодний предмет. Це може бути 1,5-2-літрова пляшка із льодом. Його можна попередньо підготувати, саме цей лід, знаючи про те, що незабаром потрібно буде охолодити матеріал. Ну і завтра я постараюся також відзняти відео по пресуванню та початку роботи по освітленню матеріалу. На закінчення відео. Вчора я задав питання стосовно приналежності цього предмета, який вам демонстрував. І, власне, підписник із Закарпатської області перший дав правильну відповідь. Да, це дійсно предмет для перемішування осаду. Власне, оцей гідрозатвор, який вам демонстрував, діаметр його відводу дозволяє мені помістити вертикально саме цей перемішувач, і такими круговими рухами можна провести саме перемішування осаду, тому що він на певному етапі ця робота бажано, щоб проводилася. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.